Тарасику мама читала казку на ніч. Хлопчик мріяв про велику пригоду, як одного дня він поїде в далеку Африку, країну казкових звірят і неймовірних відкриттів. Він уявляв, як прокидається одного ранку, а біля його ліжечка стоїть чарівна повітряна куля. Прийшла пора для пригод, Тарасику, шепоче йому вітер. Піднявшись високо в небо, Тарасик дивиться вниз, аж поки вони не досягають зелених просторів Африки. Там, де савана зустрічає блакитне небо і де дикі звірі живуть у своїх домівках. Першим, з ким зустрічається Тарасик, стає веселе маленьке левеня. Вони відразу стають друзями, і левеня розповідає йому про життя в савані. Вони грають з перехопленням у сонячних галявинах, і Тарасик дізнається про важливість дружби та сміливості. Потім з новим другом Тарасик вирушає до річки, де зустрічає щасливе слоненя, що весело брязкається в воді. Слоненя показує Тарасику, як важливо піклуватися про своїх друзів і ділитися з ними радістю. Потім Тарасик зустрів жирафеня, яка виглядала як жива вежа. Жирафеня нахилило свою довгу шию, щоб краще роздивитися хлопчика. І Тарасик засміявся, дивуючись, як же високо може досягати ця дивовижна істота. Вони подружилися відразу. Жирафеня показало хлопчику, як зірвати листочки з найвищих гілочок, розповідаючи про свої пригоди. На шляху Тарасика з'являється маленька зебра, зебреня, яке мало на шкірі найкрасивіші малюнки, які він коли-небудь бачив. Зебреня сором'язливе, але допитливе, підійшло до хлопчика, дозволяючи погладити свою смугасту шерсть. Воно побігло кружляти навколо нього, запрошуючи гратися в доганялки серед золотистої трави. Так Тарасик провів ніч, наповнену чарами та новими друзями, які показали йому, якою багатою і дивовижною може бути Африка. Звірі лягали спати на м'яких хмаринках, які плавно спускалися з неба, обіймаючи кожного своїм теплом. І Тарасик, утомлений від пригод, теж знайшов свою хмаринку. Зірки на нічному небі засяяли яскравіше, співаючи колискові для всіх мешканців савани і Тарасика.